Два тижні як вилупилися, а вже смакують полуницею. У Полтавському еколого-натуралістичному центрі з'явилося на світ п'ять австралійських ему. Пташенята вже зміцніли, тож батько починає виводити їх на прогулянку пізнавати світ, каже працівниця екоцентру Ірина Пугачова.
Складено так в природі, що самка несе яйця, а самець вже готує гніздо, викладає його і висиджує протягом двох місяців яйця. От, доглядаючи за яйцями, перевертаючи їх якось там, та, якимось чином їх там сіно підгорт, ну, в наших умовах підгортає сіно. У природних умовах навіть він може два місяці не ходити на водопій, такий, і втрачає в вазі близько одної третьої маси свого, свого тіла. Ну, в наших умовах він вагу не втратив, тому що ми, звичайно, йому давали протягом цих місяців їжу.
Піклується про малечу батько страус Кабул. Два місяці тому працівники екоцентру підклали йому тринадцять яєць. З них вилупилося шість пташенят, але останнє було кволе і не вижило. І поки ці п'ятеро не підростуть, саме Кабул гулятиме з ними і слідкуватиме, чи всі нагодовані.
Страусиха не має цього інстинкту, інстинкту висиджування яєць і виховання малюків. От, вона навіть може бути до такої степ-, до такого ступеня, е, агресивною, що може потовкти їх. І тому е, самець в природі відмежовується, ховається і не пускає нікого і, і її до цього гнізда. А після того, як вона винесеться, ми просто їх відокремлюємо.
А ось і мама пташенят Гуля. Вона виглядає із сусіднього вольєру, бо щойно знесла яйця, від виводку її навмисне ізолювали, щоб не нашкодила.
У них шлюбний період десь, десь починається з вос-, з, з осені, несе яйце десь приблизно одне в тиждень, отак приблизно. От, і десь там на початку, в цьому році ми пізно підклали яйця, спеціально для того, щоб вони вилупилися в теплу, тоді, коли буде тепліше.
Як тільки дитинчата підростуть, їх відгородять від батьків, і Гуля буде знову разом із Кабулом.